Вона починала з домашніх тренувань та старого телефону, а тепер має мільйони підписників, власний бренд та бізнес-імперію. Але ціна цього успіху зовсім не гламурна. Про жінку, яка зробила фітнес своєю релігією. Далі у відео. Їй лише 31, а вона вже має мільйонні статки, трьох дітей та фігуру, про яку мріють жінки усієї планети. В цьому відео життєвий шлях фітнес-гуру Теммі Гемброу. Але спершу я запропоную тобі підписатися на канал, якщо тематика моїх відео дійсно цікава і ти бажаєш отримувати нові матеріали. Репости та коментарі також вітаються. Австралійка Теммі Гемброу народилася 22 квітня 1994 року у Квінсленді. Родина Теммі багатодітна, окрім неї популярність також здобули її сестри Емі та Емілі. Батько Марк Гемброу, актор з Австралії, а мати родом з Тринідаду і Тобаго. Теммі закидають, що її стартові умови від початку були краще, аніж у інших. Хоча сама жінка стверджує, що їх життя було непростим, але цікавим. Дитинство Теммі особливо не відрізнялося від дитинства тисячі інших дітей того часу. У перші роки життя нічого не вказувало на те, що ця дівчинка – майбутня зірка соцмереж. Фігуру Теммі у цей період можна назвати радше посередньою. І блогерка цього не приховує, виставляючи фото тих років з усіма недоліками. У юності австралійка вела неправильний спосіб життя, застосовуючи алкоголь та сигарети. Аж поки в якийсь момент їй не захотілося радикально себе змінити. Дівчина отримувала освіту у бізнес-школі, але кинула її за місяць до завершення навчання. Втім, це не завадило Теммі стати на шлях, який вже найближчим часом приведе її до вражаючого успіху. Тренування стали не лише способом самоствердження, але й особистісною реалізацією. У 2014 році 20-річна Теммі розпочинає стосунки з 19-річним персональним тренером Різом Гокінсом. Молоду пару вважали зразковою, а результатом їх роману стало народження двох дітей.
Завагітнівши у 2014 році, Теммі не припинила тренування. Навпаки, вона почала документувати зміни свого тіла у інстаграмі. Ці відео привернули увагу до дівчини, а глядацька аудиторія стрімко збільшувалася. Фоловери були шоковані тим, як швидко Теммі вдалося повернути фігуру після перших пологів. Далі більше. Всього лише через півроку після народження сина Теммі завагітніла удруге. І знову привела себе до ладу у неймовірно короткі терміни. Скептики почали звинувачувати її у використанні фотошопу. Хоча сама Теммі переконливо доводила, її тіло – це результат важкої праці, а не допоміжних технологій. Життя австралійки стало справжнім втіленням суспільного ідеалу. Юна та казково красива пара з двома чарівними малюками. І, звісно, все це було приправлено розкішним побутом у мальовничому середовищі. Материнство йшло пліч-опліч із бізнесовими успіхами. Теммі змогла органічно поєднувати особисте життя із роботою, ще й добряче на цьому заробляти. Вона розпочала власну справу, маючи лише $400. Це був PDF-файл із записаними тренувальними вправами. Фітнес-поради Теммі зрештою еволюціонували до мобільного застосунку. У мене була вроджена віра в себе, це був важливий фактор. Багато людей казали мені, що я не досягну успіху, і це ще більше спонукало мене доводити їм, що вони помиляються, розповіла блогерка. Вона створила канал на Ютубі, ще більше розкриваючи шанувальникам подробиці свого приватного життя. Дівчина стала моделлю джинсової компанії ще однієї селебриті Хлої Кардаш'ян. Мобільний застосунок Теммі сьогодні допомагає жінкам покращувати свою фізичну форму. Розуміючи, як важливо красиво вдягатися навіть під час тренувань, Теммі створила бренд спортивного одягу SaskiCollection. Вочевидь, названий так на честь її старшої доньки Саскії. Вона перетворила своє тіло на справжнє диво, а життєвий шлях на стратегію.
Можна подумати, що у житті Теммі на той момент панувала цілковита ідилія, але це не так. Коли її дочці Саскії виповнився один рік, дівчинка захворіла на гостру мозочкову атаксію. Малеча кричала ночами і перестала сидіти та ходити. Теммі була дуже знервована і навіть підозрювала у цьому вплив нечистих сил. На щастя, стан здоров'я дівчинки з часом поліпшився, але на блогерку чекала вже нова проблема. Взаємини її з коханим поступово погіршувалися, і у 2018 році вони остаточно розійшлися. Теммі Гемброу було внесено до списку молодих багатіїв за версією Australian Financial Review. Її заробіток оцінюють у 200 тисяч доларів на місяць. Блогерка випустила книгу під назвою Show Up: Mindset, Motivation and Creating Your Dream Life. Щоправда, цей проєкт не був настільки вдалим, як її зусилля у спорті. На Амазоні я знайшла ще одну книгу, яка стосується життєвого шляху Теммі. А чи вам цікаві подібні видання про знаменитих людей? Діліться у коментарях. Мало кому із зірок вдається обійтися без скандалів, і ТемміХемброу не стала виключенням з цього правила. Знаменитість, яка володіє брендом спортивного одягу, не так давно звинуватили у плагіаті. Сама австралійка усі дорікання відкинула, але, як то кажуть, репутація була частково зіпсована. Вона стверджує, що ці зразки одягу були вже давно, але підписники не дуже то їй вірять. Інша неприємна історія пов'язана із туристичною поїздкою Теммі до Єгипту. Катання блогерки на місцевих верблюдах не сподобалося захисникам прав тварин. Також її звинуватили у появі у відвертому вбранні поруч із історичними пам'ятками цієї консервативної країни. Після розставання із батьком своїх дітей Теммі недовго була самотня. Вона розпочала стосунки із серфером Меттом Пулом, від якого у 22-му році народила дівчинку. Пара була заручена, але невдовзі прийняла рішення розійтися. Втім, доволі швидко жінка знайшла заміну коханцю.
Новим обранцем Теммі і її офіційним чоловіком став Мет Зуковський. Шлюб протримався недовго, і цей розрив став особливо болісним для неї. Блогерка щиро переживала і взяла провину за розставання на себе. Останнім, з ким її бачили разом, став футболіст Бейлі Сміт. Здається, шанувальники невдоволені, що Теммі часто змінює чоловіків і нехтує емоціями своїх дітей. Гемброу дотримується збалансованої дієти і тренується 5 разів на тиждень. Два з них вона пропрацьовує сідниці. Три рази тренує плечі, руки та живіт. Її метод поєднує у собі кардіо та інтенсивні інтервальні навантаження, роботу з вагою. В результаті фігура блогерки максимально близька до ідеалу. Історія Теммі Гемброу. Про що вона насправді? Про багату дівчину, яка від початку мала все і просто вигідно цим скористалася. Або ж шлях self-made person через невдачі та падіння. Якої ви думки щодо цього матеріалу? Пишіть у коментарях. Я раджу вам подивитися інші відео на моєму каналі і підтримати мою діяльність у зручний для вас спосіб.